То навіщо Путін помирав? Відповідь на протиріччя живий чи не живий диктатор остаточно дали у ГУР. Розвідка нарешті пояснила, для чого у Росії зробили вкид про смерть очільника Кремля. Пропоную вам дізнатися всю правду просто зараз на каналі Сейчас. Отже, чутки про смерть президента РФ Владіміра Путіна були запущені не просто так. У Головному управлінні розвідки Міноборони України пояснили, що це взагалі було. Отже, ситуація з правителем Шрьодінгера насправді банальна. Це внутрішня історія, розрахована суто на російську аудиторію. Так от розтлумачив представник ГУР Андрій Юсов. Це солодка для українських слухачів музика. Але це лише повідомлення російських анонімних телеграм-каналів. Звичайно, Путіну це мало чим допомагає, тому що в Росії багато прихильників конспірологічних теорій. Внутрішнє протистояння в РФ триває, і воно проявляється і в таких інформаційних кампаніях, сказав Юсов. Таким чином, автори видумки використали цей вкид для перевірки реакції суспільства країни-окупанта, середню температуру по палаті її еліт та медіа, так би мовити, у цифрах та динаміці. Далі знову ж таки зацитую. У такий спосіб імперія, яка будується на роботі спецслужб, вивчає, як далі діяти. Це також інструмент впливу на самого Путіна або схожу на нього людину. Він змушений реагувати, і Пєсков змушений реагувати, доводити, що це не так. Тобто його ведуть певним коридором, підкреслив представник розвідки. Я нагадаю, що чутки про смерть диктатора було запущено минулого тижня пропагандистськими телеграм-каналами, які нібито близько пов'язані з охороною першої особи РФ. Тим часом дехто схожий на Владіміровича, чоловік проводить наради, запускає ракети та зустрічає любих товаришів у широких кабінетах. Це от, наприклад, Теодоро Обіанг Нгема Мбасого, диктатор Екваторіальної Гвінеї аж із 1979 року. Цей ще один вічний президент із Африки назвав Росію великою, а Владіміра Владіміровича своїм другом. Такі тепер у Росії друзі – терористи. До слова, сьогодні диктатор так само підписав ще й ряд абсурдних законів. Так от, це, до прикладу, документ, що надає право на швидке блокування сайтів, які збирають кошти для підтримки ЗСУ. У Росії просто злякалися, що громадяни їхньої федерації підтримують нашу армію.
Також диктатор залишив автограф під папірцем про відкликання Росією ратифікації договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань. А ще створив Національний центр історичної пам'яті за президента РФ. То, може, у старого і правда сідає батарейка, і він себе спішить увіковічнити? Як ви думаєте? Пишіть в коментарях під цим роликом. Підписуйтесь на YouTube канал Сейчас, тисніть на дзвіночок і не забувайте про свої вподобайки. Ми працюємо для вас, і нашій команді дуже приємно бачити ваш фідбек. Залишайтеся з нами та продовжуйте перегляд, якщо хочете почути більше думок про те, який сценарій розгортатиметься у разі кончини кремлівського царя.
Російський диктатор Володимир Путін нібито помер. Таку інформацію нині поширюють деякі телеграм-канали. Чи дійсно це правда та чому поширення такої інформації може бути частиною передвиборчої кампанії, почуєте просто зараз на YouTube-каналі «Сейчас». В студії Софія Кожевник, і ми починаємо. Смерть диктатора Володимира Путіна є частиною передвиборчої кампанії УРФ. Таку заяву зробив секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов. За його словами, подібні чутки – це спеціальна операція Кремля. Він нагадав, що у березні 2024 року на території РФ заплановано вибори, на яких диктатор очікувано переможе. І зараз за технологіями, які вони розробляють у такий спосіб, звертають увагу на нього, потім як Христос воскрес, так у них і Путін має воскреснути і повинен розпочинати тур по всій Росії. Ці технології зрозумілі. Чиновник наголосив, що рано чи пізно Путін помре, і висловив упевненість, що з урахуванням ситуації такий процес незабаром відбудеться. Нагадаю, що раніше в мережі з'явилася нічим не підтверджена інформація про нібито смерть Путіна. Її почав поширювати телеграм-канал «Генерал СВР». У дописі зазначалося, що кремлівський диктатор начебто помер о 20:42. Російський диктатор Володимир Путін нібито помер. Таку інформацію нині поширюють деякі телеграм-канали. Чи дійсно це правда та чому поширення такої інформації може бути частиною передвиборчої кампанії, почуєте просто зараз на YouTube-каналі «Сейчас». В студії Софія Кожевник, і ми починаємо. Смерть диктатора Володимира Путіна є частиною передвиборчої кампанії УРФ. Таку заяву зробив секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов. За його словами, подібні чутки – це спеціальна операція Кремля. Він нагадав, що у березні 2024 року на території РФ заплановано вибори, на яких диктатор очікувано переможе. І зараз за технологіями, які вони розробляють у такий спосіб, звертають увагу на нього, потім як Христос воскрес, так у них і Путін має воскреснути і повинен розпочинати тур по всій Росії. Ці технології зрозумілі.
Чиновник наголосив, що рано чи пізно Путін помре, і висловив упевненість, що з урахуванням ситуації такий процес незабаром відбудеться. Нагадаю, що раніше в мережі з'явилася нічим не підтверджена інформація про нібито смерть Путіна. Її почав поширювати телеграм-канал «Генерал СВР». У дописі зазначалося, що кремлівський диктатор начебто помер о 20:42. Після констатації смерті лікарів було заблоковано в кімнаті з трупом Путіна. А за особистим розпорядженням Дмитра Кочнева, який отримував інструкції від секретаря Ради безпеки РФ Миколи Патрушева, його було заблоковано. За даними телеграм-каналу, після цього охорону двійника диктатора було суттєво посилено. А заперечувати чутки про смерть Путіна став його прес-секретар Дмитро Песков. А він заявив, що ця інформація нібито чергова качка. А за його словами, зі здоров'ям російського диктатора зараз усе добре. На думку директора Українського інституту майбутнього Вадима Денисенка, така активність у питанні «помер Путін чи ні» пов'язана з тим, що в Росії люди почали дуже активно обговорювати тему двійників. А за словами експерта, політехнологами Кремля було прийнято рішення, що це питання треба довести до абсурду, а тому поширили цю інформацію у телеграм-каналі «Генерал СВР». Денисенко також вважає, що розрахунок політехнологів простий. Ще пара таких викидів, а вони обов'язково будуть, і всі почнуть відмахуватися від теми старості і двійників. Потім ця тема їх дожене, звичайно, але це вже буде потім. Але що росіянам ще важливо, так це те, що українці, попри все це, продовжать активно слухати бредні Солов'я і вірити його бздурам. Представник Головного управління розвідки Андрій Юсов, коментуючи інформацію про начебто смерть президента Росії Володимира Путіна, зауважив, що вони хоч і приємні, але це все ж чутки. А він додав, що українці мають реагувати на такі речі стримано. Звичайно, ми всі бажаємо, щоб ця подія відбулася якомога швидше, але все ж таки бажано після міжнародного трибуналу. Але не з анонімних російських джерел про це дізнаватися. Говорячи про ситуацію та обстановку в Кремлі у цьому контексті, Юсов додав, що такі чутки відповідну атмосферу і характеризують. А запускається інформація, можливо, навіть не лише для української аудиторії, а в тому числі для того, щоб подивитися і поміряти реакцію всередині самої Російської Федерації. А хто і як буде реагувати, в тому числі з представників еліт. Юсов назвав симпатичними сам факт, що ця тема обговорюється. Втім, навіть якщо смерть Путіна і підтвердиться, за словами радника керівника Офісу президента Михайла Подоляка, це ніяк не вплине на завершення війни.
Це ілюзія. Війна не закінчиться, тому що Путін – це лише один з елементів цієї війни. А загалом російська еліта – ключова сутність тому, щоб проводити цю війну. Є позитив від того, що Путіна не буде, але хотів би, щоб ми не жили в цих ілюзіях, що як тільки з Путіним щось відбудеться, то це призведе до фіналу війни. Ні, це пришвидшує фінал війни справедливий, але ключовим елементом фіналізації є виключно Україна. Україна має довести на полі бою, що Росії не існує як держави, яка міфологічно продавала свою силу. Однак вже на наступний день Путін з'явився в ЗМІ. Ймовірно, для того, аби розвіяти чутки про його смерть, пропагандисти виклали відео, на якому диктатор приймає участь у засіданні Ради національної безпеки РФ. Та попри це, телеграм-канал «Генерал СВР» стоїть на своєму і не відмовляється від своєї заяви про смерть Путіна. У дописі зазначається, що на смерть Путіна вказує те, що в ту ніч був перекритий центр Москви. Окрім цього, було нібито зупинено всі неформальні переговори з російським керівництвом у багатьох напрямках. А за даними в телеграм-каналу, наразі в оточенні Миколи Патрушева вирішується питання про те, як бути з родиною Путіна. Щоб збити інформацію про смерть президента, планували випустити в ефір щасливу і усміхнену старшу дочку Путіна. І навіть подумували про подібний виступ Аліни Кабаєвої, але побачивши, що кремлівські та опозиційні ресурси в унісон справляються з цим завданням самостійно, вирішили почекати. Я додам, що телеграм-канал «Генерал СВР», як вважається, веде відомий російський політолог і відеоблогер Валерій Соловей. Він регулярно критикував чинну федеральну владу та особисто президента Володимира Путіна. Соловей відомий також екстравагантними конспірологічними прогнозами. Наприклад, він називав конкретні дати відставки Путіна та початку повномасштабної війни РФ з Україною. Хоча обидва прогнози у зазначений термін так і не справдилися. Генерал СВР пише про смерть очільника Кремля не вперше. Згідно з дописами у цьому телеграм-каналі, Путін вже вмирав і від різних смертельних хвороб, і від зупинки серця. Політаналітик і блогер Карл Волох у своєму фейсбуці зауважив, що професор Соловей уже кілька років цілеспрямовано розробляє тему смерті Путіна. Волох закликав українців не вестися на подібні провокації, адже генерал СВР, напевно, єдине джерело, де інформація про стан здоров'я Путіна може сприйматися винятково з протилежним знаком. А чи вірите ви у ймовірність смерть Путіна? Пишіть свої думки у коментарях. Якщо вам сподобався цей випуск, підписуйтесь на наш YouTube канал і ставте вподобайки.